Я рада вас вітати, мене звати Ірина, ви на моєму каналі, і як бачите, в мене трошки змінилась локація, і це навіть не якийсь заклад. Я тимчасово знаходжуся в гостях, і вже насправді сьогодні ввечері їду, але ми для вас зняли дуже крутий влог. Ну, сто відсотків вийде пізніше, ніж це відео, але я вас запрошую його подивитись, коли воно вже буде.
Які ми хороші.
Стільки велосипедів, стільки людей на цій вулиці.
Угу. О, я. Зубки, що треба. Рисова лапша, я обожнюю рисову лапшу. Я, якщо хочете говорити як носій, кажіть, кажіть цак-цак. Цак-цак. Це типа швидше, швидше. Ну як, подивись, ми по центру, я взагалі нічого не бачу. Я обожнюю аніме волейбол, я не знаю, я кажу це всюди, де можу і де не можу, все одно кажу. Боже, мені так страшно його трогати. Але я ніколи не бачила оці зовнішні, тому що їх ніколи не фоткають і не знімають. Боже, який він красавчик. Як ви думаєте, я зможу це прочитати? Це японською.
О, тут іерогліфи підписані.
Це нещодавно е, в кіно йшов фільм саме по цьому матчу. My husband. Ні.
Це вперше я так далеко від тебе.
Його тут нема.
Де ти сиди?
Нема. О, о, оце my husband. Муа. Кагіяма. Боже, він red flag. Я знаю, що він red flag.
А я обожнюю аніме Фрі про плавання.
Ми плавчині. <laughs> Якби.
Але...
Вона загуглила Вікіпедію, щоб казати вірно імена. Е,
Але я не думаю, що буде правильно, бо українська і японська транслітерація, і плюс я ж звикла, на початку я дивилась російською мовою, то да.
до російської. Щоб ви розуміли, ми дивилися, коли ми ще ходили в школу. І навіть ще коли не були знайомі.
Да.
Е,
Якщо кому цікаво, то перший сезон вийшов дві тисячі тринадцятого року.
офігеть. Мені було тринадцять.
І тоді вообще мені було дванадцять.
Це дев'ять років тому.
Старьо.
Що контент? Ні, знаєте, це реально трошки ламає голову мою, тому що коли я була в школі, я дивилася волейбол, ми були однолітками. Вони навіть були старші за мене. Це я про хайкю, про волейбол. А зараз я дивлюся і така, у-тю-тю-тю-тю, <laughs> мої мальчики! Вони такі манюські. Хоча я знаю, що по манзі, якщо рахувати, що зараз двадцять четвертий, в них був якийсь там фінал в двадцять другому, по-моєму, я не пам'ятаю, то вони на, на декілька років старше мене. Тобто, якщо дивитися по датам, коли вони типу народилися, і скільки їм би зараз в цьому році було років, вони були б старші.
Це значить, що, в принципі, коли ти була в школі і це аніме виходило, і у вас, типу, плюс-мінус однаковий вік, це офігеть просто.
І що зараз ти на це дивишся і така уті-путі-путю, Вас хвилюють такі питання? А комуналку ви за що платить будете? Я обожнюю це аніме. І саме прикол, що дуже довго не випускали продовження, але в цьому році Настя, яка в Японії, вона вже сходила в кіно на цей фільм, там, де Карасуна проти Некоми грає. Ну, навіть їй, яка не дивилася, сподобалось. Типу. І я така, м-м. Хоча, а потім вона напише, що я збрехала, <laughs> я не пам'ятаю. Ну, мені сподобалось, що, що вона на нього сходила. Ладно, хай буде так.
Я думаю, взагалі, коли роблять якийсь фільм по аніме, то вони зазвичай усім подобаються.
Угу.
Ну, я маю на увазі не прям всім, а людям, які не дуже знайомі з аніме.
Я...
Взагалі, я зараз побачила в коментарях на одному вебсайті, що, типу, зараз дуже в аніме світі пішла тенденція робити аніме рекапи.
Я поняла.
Типу, ти там подивилась шість епізодів, потім іде епізод recap, де вони розповідають, що було в цих шести епізодах.
Угу. Угу. Це як зробили з цим кліном демонів, тому що кажуть, що вийшов фільм, і всі супер незадоволені, тому що там тупо повторення, переказ попередніх сезонів, і щось останні п'ятнадцять хвилин – це щось новеньке.
Да. І от зараз багато таких повнометражних.
А з іншого боку, це економить час людям, які хочуть бути в темі, але не хочуть прям дивитися.
Непогано. Але тоді позначте на постері, що це recap, позначте десь в описі, щоб люди просто не тратили гроші. Хоча, звісно, комусь може по приколу передивлятися. До речі, я була людиною, яка вважала, що ніколи не буде передивлятися шоу, яке вже подивилась другий раз.
Да?
Да. Я не розуміла цього взагалі.
Це ти про що? Про яке шоу?
Да про будь-яке.
Україна має талант?
<laughs> Ні, реально.
<laughs> Така, о, мій вечір суботи. Україна має талант, перший сезон.
Ні, ти серйозно кажу, коли я дивилась
Танцюють всі.
будь-яке аніме я дивилася, я була впевнена, що я запам'ятала весь сюжет, сто відсотків, всі імена, все тут, все тут.
Да-да, да-да-да.
А потім виявляється, що все не так, все не так.
Да-да. Окей.
Кашляйся, причисти.
Окей. Говорить Саша.
Просто була така фішка, що ми з Машею в дитинстві дивилися оці телеканали а-ля Jetix, Nickelodeon і інші. Були серіали виходили, ну, наприклад, ті самі Totally Spies,
Дивіться відео про Totally Spies.
о, Віч виходила на якихось...
Про Віч подивіться інше відео.
Просто бувало таке, що ти подивився один епізод вже десять разів, бо їх крутили по колу, і ти вже такий, а, я не хочу.
Прикол в тому, що якщо ви передивлюєтесь одну і ту саму серію по Totally Spies, то це історія, яка почалась і закінчилась.
О, да-да-да, я таке люблю.
Ну, тобто, там кожна, кожна серія – це початок і кінець, і за всю серію вже вирішуються всі питання, які там були, типу, задані на початку. А Віч – це, ну, типу, це прям як серіал, як... ну, це не аніме, це італіянський комікс вообще.
Давайте зараз ще поговоримо. Аватар останній.
Анг.
Це аніме чи ні?
Ні.
Що має мати аніме? Епізод з пляжем. Там точно був епізод з пляжем. І не один.
Да, да. А фан-сервіс там є?
Конечно, конечно. Як тобі фан-сервіс, коли Соко вдягається в костюми цих воїнів Кітоші?
Тоді я поняла, да, да, да.
Або коли там теж Аан ходить без рубашечки, бо входить в свій оцей супер-аватар.
Я, до речі, дивилася, типа, розбір чи сексіст цей Сока, тому що там є серія, Є серія, де він каже, фу, жінки не можуть, і він про сестру те саме щось там пиздів на початку, що типа, фу, ти ж маг води, що ти така слабка, там ще щось.
Фан-сервіс. Да-да-да-да-да. Да-да-да.
І потім протягом типа сезону він міняє думку, він до них приходить і починає вчитися їх бойовим, типа, оцим іскусствам, при тому, що він до цього вважав, що, ну, це лохи підзаборні. І оце, я вважаю, дуже крута штука. От ми нещодавно розмовляли про Марвел, що типа от зараз Марвел знімає там про жінок, але трошки перебор з цими етичними нормами, тому що там немає якихось протиріч, які вирішуються. Тобто, щоб зробити протиріччя, треба спочатку зробити те, що не одобрюється. Наприклад, як Сока, він сексист був.
Да.
Да? І потім він проходить шлях героя і змінює свою думку, і він такий, типу, а, я усвідомив. Сталися деякі події, після яких він зрозумів, що, ну, взагалі-то я помилявся.
Що ще важливо сказати про Соку, я, звичайно, давно передивлялась, але от перший сезон в мене в голові дуже гарно відбився, бо, блін, скільки разів я на Нікелодіоні його дивилась, не, не перерахувати. Фішка була в тому, що Соку ще зростав без батька, і він був одним з найслабкішим у своєму племені.
Угу.
То я думаю, в нього одразу був такий...
Бо в нього, в нього ж нема магії ніякої.
Да, то в нього одразу був, знаєш, такий механізм, що, типу, всі гірші за мене.
Захист?
Маю на увазі, що він одразу знав, що він слабкіший, і насміхатися над дівчатами, які сильніші за нього, це, типу, механізм такий захисний, скоріш за все.
Mm.
Я думаю, що це ще теж повпливало.
Ну, я думаю, це світобачення таке просто.
Да, але те, що він змінився, і потім... Ну, ну чекай же ж, Аватар, вони якраз увесь, увесь мультсеріал показують, як вони зростають, як вони змінюються, що оце класно.
Да. І це дуже круто.
Да, він же ж потім все ж таки став гарним полководцем. Я обожнюю жарти про те, що Тоф сліпа.
Ой, ду... О, я обожнюю. І вона обожнює вообще, да?
Що це таке? <laughs> Звук паперу.
А мені дуже сумна історія кохання Соку.
Оце з рибкою, типу, да, да, це дуже було, боже, я плакала.
Да, з тією принцесою.
З воїною Кі- Кіоші. Там же ж вони, в них були стосунки, але я не можу згадати, чим це закінчилось.
А я не пам'ятаю, що там, розкажи.
Чи то тим, що просто тому, що воїни там попливли захищати, напевно, Ба Сінг Се або ще щось, а Сока мав далі супроводжувати Аанга.
Угу.
То я думаю, через це в них не стало стосунків, бо просто на відстані. Або, може, вона його відшила, я думаю. Що, типу, ти, звісно, класний, але...
Блін, я взагалі не пам'ятаю. А як е, тобі Кора?
Кору, я пам'ятаю, дивилась лише декілька епізодів, знову ж таки, на Нікелодіоні.
Перший.
<laughs> Це такий прикол. Ми кудись пішли зі знайомим якимось в кіно, потім ще зайшов...
Вона в кіно йшла?
Ні-ні-ні, чекай. І після кіно в нас пішов розговор про аватарів. І я не можу забути цей коментар, який мені каже хлопець про Кору. Каже, ну сіськи, звісно, зачот.
Кора, я пам'ятаю, що, типу, вона відрізнялась тим, що вона з дитинства розуміла, хто вона, і вона знала усі стихії, окрім повітря, і вона дуже багато часу витратила на щоб вивчити повітря. І я пам'ятаю, був прикол, що її з дитинства забрав нащадок Аанга, який мав, типу, да-да-да.
Я поняла, який вміє повітря.
В нього ще дохіра дітей було, три чи чотири дитини.
В мене питання.
Та чекай.
Чому в цього нащадка стріла?
Стріла – це не знак аватара.
Стріла? Стріла тільки у аватара.
Ні, це було
Ні, це плем'я повітря і це їхня фішка.
По... Да?
Типу, да. У, наприклад, у племені вогня, але я не впевнена, була фішка оці вогник, оці прикраси, знаєш, типу.
Так прикраси, це не частина твоєї шкіри.
А вони татуювання зробили.
Ні, дивіться, от коли Аанг входив в оцю супер-пупер силу, коли він весь світився, в нього теж оці знаки світилися.
Да. Да. Ну, давай загуглим фотки просто аватарів. Але що я хотіла сказати?
В них у всіх була ця стрілочка.
Що я хотіла сказати, що мені подобався початок історії з Корою, що вона у цього нащадка, вона тренувалася, тренувалася, потім вона дізнається, що є щось по типу битва магів, типу там
битва стихів.
А, там, де, там, де вона от тих чуваків зустріла, з одним зустрічалась, потім з його жінкою зустрічалась, лесбійські якісь оці штуки, коли вона вчила метал.
групові змагання магів. Да-да-да. А я не знала цього.
Коротше, я не дивилася повністю, але я бачила вирізки в Тіктоці.
Я не знала, що вони не було стосунків.
Ем, мені дуже подобається, коли, знаєте, є от трендова пісня в Тіктоці,
І її дають якомусь персонажу прям, да?
і дають ідеальний едіт. Знаєте, той самий едіт. І є такий едіт з Корою. Прям мамі, мамі, крута.
Да-да-да-да.
Вона така пацанка на початку
Вона, да, на початку вона прям...
Да. Та вона там шипає голова, як кожна дівчинка, як кожен підліток просто там всі закони порушувала.
Кора, на відміну від Аанга, вже була, так би мовити, майже повністю сформована особистість.
Да.
Типу Аанга нам покажуть, я чесно скажу, не знаю, скільки йому років. Я не думаю, що він був старший за тринадцять чи п'ятнадцять років на початку історії.
Він дванадцять чи тринадцять.
Звичайно, поки вони там чекали затемнення, ще якась штука, то рік-два пройшло. Коли вона зустріла хлопців і почала з ними займатися тим видом спорту, то, мені здається, вона їй років мінімум вісімнадцять двадцять один, мені здається.
Да, я думала, їй сімнадцять.
Ні-ні-ні.
Вона виглядала досить такою сильною і дорослою.
Від п'ятнадцяти до вісімнадцяти там має бути їй.
Да.
Не. Я пам'ятаю, що вона спочатку або рік, чи що, якийсь період часу була замкнена на тому острові, де жили кілька магів повітря.
Да.
Вона намагалася вивчити цю стихію, але в неї не виходило. І вона якось втекла з острова, попала на той, на той поєдинок, команді треба була заміна, і отак вона і опинилась разом з ними.
Бо мені дуже подобалося, що Кора усі ці заборони понарушала, а в неї вийшло потім навпаки все дуже добре.
А.
І ще вона дуже боялася тих уравнителей.
Які закони?
А, типу, їй же ж отой нащадок сказав, що типу ти не можеш залишати острів, на якому вони тренувалися. А в...
Чого це?
Нікому не кажи, що ти
А чого?
Да, оце теж був прикол, не кажи.
Чому не можна казати, що вона аватар?
Бо тоді у їхньому світі вже було дуже-дуже-дуже мало магії. І з'явилися уравнителі, які хотіли, щоб усі були рівні і забрати повністю магію з їхнього світу.
Здається, чувак
А якщо там ще аватар, то уяви, що хотіли ці уравнителі зробити. Звичайно, вони хотіли позбавити її сил.
Я...
Це було дуже небезпечно, якщо б усі знали. А Кора потім усім, блядь, розказала. То вже окрема історія. Повертаючись до того твого запитання з приводу стрілки Анга, я знайшла фоточку, де аля усі аватари. Якщо ти подивишся, оця стрілочка лише у магів в повітря, усіх інших нема.
А, все бачу. Аватари робили американці.
А треба реально зараз загуглити ознаки аніме, але я точно пані...
Давай. Це, знаєте, це як є манга, манхва і маньхуа. І коли я намагаюсь пояснити, мені кажуть не душні, або типа да мені пофіг, навіщо ти мені це розказуєш? Манга – це японська, манхва – це корейська, а маньхуа – це китайська.
Да. І тут ще є одна ремарка. Манга зазвичай чорно-біла, тоді як корейська буде кольорова. Потім манга, я точно зараз не скажу, справа наліво чи зліва направо читається, бо я лівша і в мене це постійно плутається. Корейська зазвичай йде більше як в форматі вебтуна, тобто згори вниз.
Да, згори вниз, щоб на телефоні можна було читати.
Але коли друкують його, то як роблять, я не впевнена.
Як мою ту, що я купила. Теж книжечка, але е, з фреймами.
Зліва направо чи справа наліво? Ну, як, як звичайний комікс в чомусь.
Ні, як звичайну книжку. Американський комікс, те, що зроблено в Америці, по суті.
Логічно. Але зараз, зараз.
Показуй, входи в кадр.
Ані...
Саша хвастається.
Аніме – це анімація, виготовлена тільки в Японії. Тому твори в анімешній
В анімешному стилі.
стилістиці, але створене в інших країнах, не є аніме. Це, та, за інформацією одного якогось першого попавшогося сайта.
А Аанг не аніме. Це мультсеріал.
Тут, до речі, написано жанри. Ти, ти розбираєшся в жанрах? Я знаю лише яой і Юрі. Нічого не знаю.
Я дуже люблю Сьонен Ай. Сьонен Ай – це те, що ми казали, Хайкю і Фрі.
Коли з нульового рівня підіймаєшся на сотню?
Про, про любов між ними або про дуже... А, зачекай, Сьонен – це ось, типу, просто спортивний про хлопців, а Сьонен Ай – це, типу, як яой, тільки недоверсія, де вони просто проявляють симпатію, але максимум тримаються за ручки.
А, да, там ніколи не покажуть.
А яой – це більш, більш вникаюча штука, більш глибока.
Доросле.
Гарем. Ну, гарем, понятно, але я люблю зворотній гарем. Тобто гарем – це коли один якийсь невзрачний чувак і куча е, жінок навколо нього, а зворотній гарем – це де жінка і навколо неї чоловіки.
Во, як воно називається?
Да, і мені дуже подобається, як приклад, для мене це було шоком, «Світанок Йони». Це дуже класне аніме. Там, значить, історія починається з того, що от є королівство, і є у цього королівства король і донька. І донька наша головна героїня. У цієї доньки є двоє друзів, це Хак і ще один чувак, антагоніст. Значить, оцей антагоніст, вони всі були втрьох друзями дитинства, але цей антагоніст, він вбив її батька і надав наказ вбити її. А Хак захистив її, і вони втікли. І весь сюжет побудований на тому, що вона шукає драконів, які допоможуть їй повернути її законне місце. Хак Цього, ну, типа, там, звісно, вони всі дуже хороші. Вибачте, це може бути спойлер. Вона реінкарнація старого короля, вона законна спадкоємиця престолу. Тобто, по факту, тому що вона тупо реінкарнація короля, який заснував це королівство. І ці дракони, вони дуже сильно зав'язані на цього короля. Вони перероджувались, перероджувались, кожне нове покоління перероджувалось. Там є білий дракон, який жив, наприклад, в поселенні, яке було повністю на ньому зациклено, і вони, старший білий дракон вмирав, коли молодий білий дракон отримував силу. Потім є блакитний дракон, він жив в печерах, тобто він ізгой, всі його бояться. Кожного своє. Білого дракону це супер рука, суперсильна вона біла. Зелений дракон був піратом, в нього суперсильні стрибки. Тобто блакитний дракон, він сліпий чи не сліпий.
Так і знала, що будуть ноги.
Ну, коротше, там йшла така молва, що він своїм поглядом вбиває. І тому всі люди його сторонились, і він з самого дитинства був ізгоєм, що дуже сумно. Ще один дракон, по-моєму, золотий. Боже, я зараз буду плакати.
Блискітки.
Це, це сама сумна історія.
Так, а поясни мені, а де тут обратний гарем?
Зачекай. Чому сама сумна історія? Тому що він весь цей час жив і не вмирав.
А якого хера?
Ну, типа, в нього суперсила довголіття і міцне тіло.
Іра. А тепер поясни, де тут обратний гарем?
Всі навколо неї, вони всі її люблять.
О, люблять чи її хочуть, хочуть постіль?
Ну, хочуть бути рядом, тому що це їх, типа, зов крові, якби.
М. А мій перший обратний.
Ну, зачекай, я плачу тут! Переводиш тему!
Ну, щоб, да, щоб ти не плакала.
Капець. Коротше, цей дракон, він весь час жив, він застав смерть всіх своїх друзів, він застав смерть короля, і він за кожним з цих драконів, він за ними всіми наблюдав.
Боже.
І саме прикол, що в нього мальовка як дитини, і він, типа, дуже такий шалений трошки. <laughs> Дуже смішний, але насправді...
Саша каже, я відійшла на п'ять хвилин, Іра ридає. Чого? Поки Іра плаче і обіймається Сашкою, я розкажу вам про свій перший обратний гарем.